Ой, Господи. двадцять друге березня дві тисячі двадцять третій рік. двадцять четвертий, вибачте. Зовсім уже від всіх цих новин і сьогодення будення. Ну і сьогодні якось так прийшло декілька рим. Думав, вийде віршик. Коли почав писати, <clears throat> записувати, ніби на пісню пішло. Ну так, не знаю. Робоча назва «Коло за колом». Ну і мотив такий. Ну, як, як вийшло, не знаю, пояснювати не буду. Ось що в мене вийшло. З козацьких часів тих і до сьогодення живе Україна під гнітом будення, під гнітом чужинців, що звуться сусідом, кобзар котрих згадував ще заповітом, під гнітом чужинців, що звуться сусідом, кобзар котрих згадував ще заповітом. Коло за колом історія йде, ніяк Україна себе не знайде. Жили, щоби в щасті й волі, дай, Господи, кращої долі. Донині виборює ненька майбутнє, де цілісність, єдність і віра присутні, щоб мова лунала довкіл українська, довкіл українська, рідненька батьківська, щоб мова лунала довкіл українська, довкіл українська, рідненька батьківська. Коло за колом історія йде, ніяк Україна себе не знайде. Жили, щоби в щасті й волі, дай, Господи, кращої долі. Ще прадіди бились за ненчине щастя, дай, Господи, хай нам сьогодні це вдасться, сьогодні це вдасться, бо вибір єдиний, допоки живі ми, живе Україна. Сьогодні це вдасться, бо вибір єдиний, допоки живі ми, живе Україна.
Коло за колом історія йшла, долю свою Україна знайшла, лелеки вернулись із виру. Дякую, Господи, щиро. Лелеки вернулись із виру. Дякую, Господи, щиро. <clears throat> Не знаю, ось так, так у мене вийшло, так записалось. Така мелодія прийшла. Можливо, десь комусь сподобається, можливо, не сподобається. Ну, як то кажуть, як можу. Міхалич, місто Херсон. Можливо, ще щось зміню, можливо, ні. Да. Це ось от щойно записав, написалось, наспівалось. Дай Бог, все буде добре. Все буде Україна.